Хаймарсом відмінусували російський самохідний міномет під Бахмутом. Аеророзвідка 3-ї окремої штурмової бригади із тактичною групою «Адам» перетворили на залізяччя ворожий «Тюльпан». Ця зброя створена, щоб бити по найбільш укріплених фортифікаціях, по укриттях, командних пунктах та інших артилерійських засобах. Ну і далі відео 3-ї окремої штурмової бригади. Російським окупантам бракує засобів контрбатарейної боротьби. Звітує про це розвідка Великої Британії. Йдеться насамперед про гостру нестачу сучасних систем «Зоопарк-1М». Чергову таку установку, яка належала 58-й російській дивізії на Запорізькому напрямку, зруйнували на початку липня. І швидше за все у росіян залишилась невелика кількість систем із тих, які були розгорнуті на початку повномасштабного вторгнення, каже Лондон. Це створює окупантам проблеми на полі бою, адже контрбатарейні радіолокаційні станції потрібні для того, щоб ефективно виявляти українську артилерію. І від цього вже залежить виживання російських сухопутних сил, пояснюють фахівці британського Міноборони. Криза і серед російського командування. Інститут вивчення війни повідомляє, що Міністерство оборони Російської Федерації почало звільняти командирів із деяких найбільш боєздатних частин війська. Зокрема, на вихід вказали командувачу 58-ї армії генерал-полковнику Івану Попову. Раніше він скаржився на брак підтримки на фронті і великі втрати на Запоріжжі. Із посади попросили також командира 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії генерал-майора Володимира Селіверстова. Саме його дивізія воювала на Бахмутському напрямку і на Київщині. Вона могла бути причетною до звірств над цивільними українцями. Після кадрових перестановок деякі російські командири і солдати почали виявляти непокору і погрожувати бунтом. На думку аналітиків, звільнення командирів послабить мотивацію і моральний дух окупантів і завадить їм проводити тактичні наступальні операції на півдні України. Експерти зазначають, що на тлі контрнаступу Збройні сили України оборона в росіян стає набагато слабшою. Режисер і військовослужбовець Збройних сил України Олег Сенцов поранений через артобстріл росіян. Про це він сам повідомив у Фейсбуці. Постраждав під час першого бойового виходу після повернення на фронт. Пише, що уламки з його обличчя витягли, дрібні частини залишаються в руці і в нозі, і, очевидно, будуть назавжди. Загалом через російську атаку поранені троє воїнів. Життя бійцям врятувала американська бойова машина піхоти «Бредлі», а запорізькі лікарі допомогли пораненим. Нагадаю, що 8 липня Олег Сенцов був контужений і лежав після цього у шпиталі.
Троє бійців, які
Росіяни вбили жительку Сватового на Донеччині. Про це в етері п'ятого повідомила речниця обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко. Напередодні ж поранень зазнали четверо людей. Двоє з них постраждали через нічний ракетний удар по Краматорську. Домівки місцевих залишились без шибок, а ще росіяни вдарили по території підприємства. Окупанти скинули дві авіабомби на Нью-Йорк. Одна з них зруйнувала п'ятиповерхівку. Всього в громаді пошкоджено 6 будинків. Адмінбудівля, інфраструктурний об'єкт, домівки з пробитими стінами в Курахівській, Часовоярській громадах і в Плещіївці. Під прицілом у рашистів були житлові будинки, школа і підприємство у Костянтинівці. Понівечені оселі на Лисичанському напрямку.
Не припиняються обстріли населених пунктів. Лише протягом цієї доби їх було аж 26. Рашисти зруйнували або частково пошкодили аж 66 об'єктів цивільної інфраструктури на Донеччині, лише 24 житлових будинки, з них 4 багатоквартирні. І, на жаль, вже ми перетнули межу у 100 тисяч, якщо говорити лише про зруйновані будинки багатоквартирні та приватні.
Одна людина загинула і 9 поранені. Це наслідки збройної агресії росіян на Херсонщині протягом минулої доби. Серед травмованих через російські обстріли двоє дітей. Про це у себе в телеграмі повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, росіяни вкотре вдарили по житлових кварталах населених пунктів правого берега Херсонщини. Поцілили в будинки мирних мешканців, підприємство, складські приміщення і по території авторинку в самому Херсоні. Крім того, влучання є по фермерському господарству в області. Загалом минулої доби рашисти випустили майже 4 сотні снарядів по Херсонщині.
До нас как начали тут гатить, вон одна яма, вон крыши, посмотрите, тут завалили, там завалили, все, трясет нас, типает.
Вот это я жила.
И крыша тоже, да, вся.
Жила рибочка, а дальше не знаю вже, що делать і як жити, і що, з чого починати, на чому кончати. Не знаю, не знаю.
Вон дети были кури. Вон петух уже все нема.
Два шахеди збила українська протиповітряна оборона вночі над Дніпропетровщиною. Повідомив про це голова тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його даними, ворог намагався атакувати регіон близько першої години ночі. Одна людина поранена через ранкові обстріли Харківщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, окупанти вдарили з артилерії по Вовчанську. Поцілили у приватні домоволодіння. Неспокійно в регіоні було і минулої доби. Росіяни обстріляли з мінометів та артилерії прифронтові населені пункти.
Руйнування житлових будинків зафіксовані у Благодатівці та Одноробівці. Крім того, рашисти надвечір гатили ракетами С-300 по обласному центру. Через атаку одна людина загинула і четверо поранені. Під удар потрапило і промислове підприємство в Основ'янському районі міста. На місці влучання спалахнула пожежа. Її оперативно загасили рятувальники. Примусову евакуацію дітей оголосили з прикордонного Вовчанська та чотирьох старостинських округів громади. Про це в етері телемарафону заявив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він відзначив, що вивести дітей з території, яка щодня під обстрілами російської армії, треба якнайшвидше.
Днями ми на Раді оборони області ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації дітей із Вовчанської територіальної громади 9 населених пунктів. Ми маємо вивезти 194 дитини, тобто попередньо це буде місто Харків. Далі там будемо проводити опитування і з'ясовувати у людей, де б вони хотіли бути. Там, власне кажучи, звичайно, що ми там ставимо пріоритет за межі Харківської там області, однак неохоче люди виїжджають, і ми їм роз'яснюємо, що пріоритет все ж таки безпеки їх дітей і, власне кажучи, їх самих має бути на першому місці, тому що ці населені пункти їх щодня обстрілюють. Ну і тим більше, що по Куп'янському напрямку у нас фактично проходить лінія фронту наразі.
Інформатора, який звітував ФСБ про наслідки російського удару по кафе в Краматорську, затримала Служба безпеки України. За даними слідства, зрадником виявився місцевий. Одразу після повітряної атаки на місто 27 червня він отримав завдання зібрати дані про кількість жертв цього теракту. Найбільше ФСБ цікавила можлива належність потерпілих до Сил оборони України. Нині ворожого агента взяли під варту і оголосили про підозру. Досудове слідство зараз триває. Нагадаю, що ракетний удар по піцерії в центрі Краматорська росіяни здійснили наприкінці червня. Тоді загинули 12 людей, серед них троє діти.